Konnichiwa, hello, ми з України. Запрошую в музей науки. Що тут було? Багато цікавого. Наприклад, ось. Через проектор ти можеш малювати.
Let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips.
Тут люди малюють годинник. А далі я просто згадала пісню АТБ. Ну, всі зрозуміли, про що я, так? А оці приколи, не буду брехати, не знаю, як вони працюють. Маленька інсталяція під музику. А тут ми вже подорожуємо по коміксу.
Without falling to your feet.
В основному все це зроблено для дітей, щоб вони навчались і розуміли, як це все працює. Але подивіться, ну це так прикольно навіть для дорослої людини. Так, я лежу на голках. А тут можна просто вдарити себе током. І знаєте що? Чекайте продовження, це ще не все.